Добрий день, мої любі діти! На вулиці триває зима. Вона приносить нам багато радощів. Ось уже минув грудень місяць, це був перший місяць зими. А зараз триває другий місяць зими. Він називається січень. Але, діти, зима е, завжди приносить нам радість. Був сніжок. Зараз, на жаль, він розтанув, але він був. А сніжок – це діти. Ось такі сніжиночки. Подивіться на них, будь ласка, які вони, якого кольору? Білі, великі. Сніжинок, діти, однакових не буває. Вони всі різні. А в повітрі вони рухаються завдяки вітерцю. Ось так на них дмуха вітер, і вони гойдаються в повітрі. Діти, я пропоную вам намалювати ось таку гарну сніжинку. Простим способом, ватною паличкою. А вийде в нас дуже чарівна, казкова зимова сніжинка. Для роботи нам потрібен блакитний аркуш паперу, де заздалегідь я намалювала простим олівцем контур нашої майбутньої сніжинки. Цей контур вам намалюють батьки. Біла фарба і ватна паличка. Починаємо, діти, малювати з центральної лінії. Ось у нас центральна лінія сніжинки. Умочаємо нашу ватну паличку у білу фарбу і ставимо зверху донизу. Ось такі густенькі крапочки. Часто-часто, ось так, ось так. Дійшли донизу. Тепер по намальованим лініям унизу поставлю крапочки, візьму ще фарби. Ось так. А тепер буду малювати справа. Ось оцю довгу лінію, яка намальована олівцем, проставлю крапочки. Ось оці бокові лінії замалюю. І так точно унизу. Ставлю багато крапочок, щоб ніде не було вільного місця.
Ось, діти, подивіться, яка чарівна, гарна, красива сніжинка в мене вийшла. Така сніжинка, діти, не розтане. А я пропоную вам намалювати свої сніжинки і поділитися зі мною своїми роботами. Чекатиму на ваші малюнки. До побачення, мої любі!